The following show is a general audience program.
Так, колеги назавжди.
Колеги назавжди. Гей! Хто замовив усі ці пончики?
Привіт, любий. Дивись, ми геть бідні. Слід було братися за роботу у Страхко.
Довелося продати крамницю. Зараз ми живемо в цьому ліжку.
Тепер ми втратили все. Бувай, Тайлере.
Бувай, Тайлере.
Бувай, Тайлере!
Мамо, тату, бабусю, почекайте!
Ти можеш стати одним із великих легендою.
Гей, Тайлере, ходи сюди.
Я хочу запропонувати тобі роботу.
Гей, гей, Джонні, зачекай, зачекай!
Ти не можеш втекти від того, хто ти. Просто прийми це.
Я хотів лише налякати. Мене?
Дивись, Тайлере, я вже дорослий. Час іти на роботу як великий хлопчик, де навіть таблиці смішніші за тебе.
Ми не можемо не заходити через двері тільки тому, що вони не працюють.
Ти не можеш втекти від того, хто ти.
Зачекай, Джонні, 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 зачекай!
Тож просто прийми це.
Моїй родині потрібно.
Ти ж обіцяв!
Джонні, Джонні!
Вибач, малий, ти зробив свій вибір.
Ні, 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 ні. Джонні, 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 чекай, чекай, ні.
Ти обіцяв! Ти обіцяв!
Ні, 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 зачекай!
Монстри за роботою.
Де моя щаслива рукавиця?
Га?
Спершу пакетики цукру, а тепер це. Де вона?
Твоя що, Майку?
Моя щаслива рукавиця. Для гри в софтбол проти Страхко.
Гей, обережно, Майку.
Про яку ти щойно мені розповів.
Рукавиця не допоможе, якщо корпорація монстрів ніколи не перемагала Страхко.
Що ж цього разу ми їх переможемо і просто розчавимо Джонні психологічно.
Майку, Майку, це товариська гра. Ми згадали давню традицію софтболу через співпрацю між нашими компаніями і дружню співпрацю.
Я знаю, Саллі, тому я сказав психологічно.
Перепрошую.
О, Вал! Чудово, дякую, що зайшла. А я тут...
Пробачте за той ранок. Я не мала йти в симулятор сміху, я знаю.
Вал, те, що ти зробила, неймовірно. Ти талант, ти не просто жартуєш. Це був індивідуальний підхід.
Та, ти справді молодець, Вал.
То що скажеш? Ти хотіла бути жартівником?
О, Боже, ого, а я, я не знаю, що сказати.
Вітаю, Вал. Ми дамо Тайлеру нового помічника. І Трохи все перетасуємо.
Тайлер, так, можна я з ним поговорю, перш ніж прийняти пропозицію? Ми обіцяли завжди бути друзями.
А вже ж, спілкування з партнером – це головне.
Ти б хотіла знати, що твій партнер влаштував гру у софтбол проти твого заклятого ворога?
А?
Ти б хотіла знати?
Гаразд. Тайлер буде радий за тебе.
Звісно, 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 звісно.
Нам час на гру.
Про яку я не знав.
Звісно, звісно, звісно.
The wheels on the bus go spinny, spin, spin, roundy, round, round, spunny, spin, spun. Wheels on the bus go spunny, spin, spun, roundy, round, round.
Отже, я маю новини.
Вибач, я... Я погано спав. Мені наснився дивний сон.
Я знаюсь на тлумаченні снів. Що це було?
Ну, я, я був у кімнаті, і там були двері, а я гнався за деким.
Кімната. Двері. Ти переслідував Джонні.
Я що? Звідки ти знаєш?
Вгадала.
Той сон запав мені в душу.
Логічно, бо він запропонував гроші, що можуть вирішити проблеми твоєї родини. Але ти вже сказав Джонні ні, отже.
Так, я вже сказав ні, як і обіцяв. Ми завжди будемо колегами. Клятва на мізинцях.
Клятва на мізинцях.
Так, а вже ж.
Звісно, звісно.
Так, ні, звісно.
Звісно.
Звісно, саме так, звісно.
Так, слухайте, ми знищимо страхко. Змусимо їх плакати, вип'ємо їхні сльози та сльози їхніх дітей. Чому, татку? Чому вони п'ють твої сльози? Прошу, татку.
Я вперше виходжу з автобуса грати у софтбол.
Історична мить. І, Фріце, це буде твоя перша перемога.
Припини, Майкл.
Що?
Страху тут ще немає.
А мабуть, ці боягузи просто обісралися. Кльовий день для софтболу, га?
Ти готовий, Салі? Здорово, Вазовський.
Здорово, здорово. Глянь, як вони махають, як мудаки.
Спокійно, спокійно. Здоров, Джонні, радий тебе бачити. Чудовий день, га?
Так, друже.
Нам потрібні бити, шеф.
Ну, я маю розігріти команду. Гарної гри.
О, так. Удачі, Вазовський. Чудовий день. Чудовий день, щоб ти програв і плакав. А я такий, які смачні сльози, Джонні. Мені подобається твій запал, Майкл. Не змінюйся. Послухай, Страхко може зіграти проти нас з рахунком тридцять дев'ять. Але цього разу я менеджер. Я прочитав книгу тренера, члена залу славу монстра ящура. Ну, наш тренер теж читав цю книжку. Насправді він її написав.